Вітаю вас, вітаю всіх учасників нашого онлайн-бізнес-слалому. Ми продовжуємо наше навчання. Я переконаний, що багато речей, які ми вже раніше проговорили, ви почали втілювати, але тим не менше залишається ще декілька важливих тем, і сьогоднішня тема стосується фінансів. Основні перешкоди, труднощі, проблеми, з якими ми стикаємося, коли організовуємо роботу свого компанії, свого підрозділу, свого бізнесу, які ми сьогодні з вами розглянемо. Отже, які перешкоди ми маємо, коли займаємося діяльністю, особливо що стосується фінансів? Перша перешкода – це неналагоджений облік. Це те, що ми стикаємося в найрізноманітніших компаніях, це те, що ми стикаємося як консультанти. Коли я приходжу в компанію, я завжди кажу: покажіть цифри, так? Не розказуйте, покажіть. Мені мало дасть інформації, коли людина буде розповідати про те, який в неї бізнес, показуватиме вивіску чи показуватиме внутрішнє облаштування офісу. Мене цікавлять цифри. І я, знаючи цифри надзвичайно великої кількості компаній, розумію, що вітчизняний бізнес, коли він має гарну вивіску, зовсім не означає, що він настільки ж ефективний є і всередині. Ну, такий, знаєте, свого роду хірург бізнесу, та? Тобто людина, яка бачить зсередини, як він виглядає, і зовсім не обманюється тим, що є назовні. Так от, перша проблема – це недостатньо, недостатньо налагоджений облік. Що означає недостатньо налагоджений облік? Не всі витрати і не всі доходи обліковуються. Ну, з доходами більш-менш простіше. Їх обліковувати, в принципі, там або е, зазвичай обов'язково, або з другого боку це простіше робити, бо їх там може просто бути менша кількість надходжень. Ну, по-різному може бути. Але витратами зазвичай велика проблема. Всі без винятку означає всі без винятку. Тобто не може бути, що ви одні гроші берете з одної каси, другі з другої, одні з картки, одні з приват... з банку, треті з клієнт банку, ще чого-небудь. І там інформація є в тому файлі, а там в тому, там в тому, там в тому. Воно все потім докупи не зводиться. Все без винятку повинно бути обліковано. Зробив працівник певну витрату, облікували, записали в якусь Google форму, відправили одразу в таблицю. Зробила людина якусь проплату від компанії, зразу пішло в єдину систему, де вона записала, де в кінці тижня, чи двох тижнів, чи місяця це буде проаналізовано. Зробили ви якусь оплату, взяли гроші з каси, з сейфу, ну гаразд, не з сейфу, нехай буде з рахунку, розрахувалися за те чи інше, обов'язково записали. Бо дуже часто, власне, оця дисципліна, брак цієї дисципліни керівника, який, в принципі, і так з одної кишені бере, а в іншу перекладає, на превеликий жаль, розслабляє цілу компанію. Тому що потрібно робити? Належним чином обліковувати. Коли ми приходимо, приходимо в компанію, я показую, так, показуйте один ес, ну, зазвичай, так. Друге, окей, покажіть ще табличку, де ви ведете там якісь додаткові обліки з кимось, ще з чимось, по чомусь. І зазвичай я кажу ще одне, покажіть ще зошит. Тому що в вітчизняних бізнесах десь під прилавку, з-під е, е, чогось там робочого столу завжди можна знайти ще зошит, в якому щось дрібним шрифтом хтось десь колись записав. Мене вже зовсім не дивують такі великі стопки паперів, які представляють нам клієнти, які кажуть, ну от ми ведемо, в нас все обліковано. Кажу, це не обліковано, тому що це просто набір паперу. Для того, щоб це можна було облікувати, це треба структурувати. Для того, щоб це структурувати, це треба занести в одну єдину систему. Тільки тоді можна з цим працювати і можна якось аналізувати.
Друга частина, друга велика проблема – це коли фінанси власника не розділені від фінансів компанії. Тобто, коли людина не платить собі зарплати. Якщо ви хочете налагодити свій бізнес, вийти на зовсім новий рівень, потрібно навчитися платити собі зарплату. Причому робити це по ка пі ай, по дуже чітких показниках. Я як керівник, власник бізнесу, плачу собі зарплату. Як власник я отримую одні відсотки, одну частину, як мій бізнес попрацював ефективно, я в плюсах. Якщо він попрацював неефективно цей місяць, я в мінусах. Я як керівник плачу собі іншу оплату. Чому це важливо? Тому що коли ви платите собі оплату, ви зможете це завдання делегувати. Делегувати іншій людині, знайти сео, ну тобто виконавчого директора, знайти головного ейч ар, знайти головного маркетолога, фінансового директора, тобто поділивши завдання свої по часу, розділити, поделегувати по інших різних людях. Якщо ви не платите собі зарплату, то ви не знаєте, що потім можна запропонувати людям. Тому обов'язково наведіть лад у своїх власних фінансах як керівника. Не може бути таке, що ви з одної кишені берете, в ту ж кишеню кладете, це точно буде хаос. Розділіть свої фінанси і фінанси компанії. Наступна проблема, яка дуже часто є, це проблема, коли у нас немає належного рівня аналізу. Тобто ми і не обліковуємо, і ще немає аналізу, немає аналізу. Тобто кожного тижня, кожного дня, можливо, залежно, якщо там доволі багато оборотів, від, в крайньому випадку кожного місяця треба детально аналізувати діяльність своєї компанії. Ні, це не просто внести цифри, це не про аналіз, це йде мова про чіткі метрики. Оборот на працівника, середня вартість залучення клієнта, середні витрати на квадратний метр вашого магазину, середній, середній чек по, ті, по тому продукту, по тій програмі, по чому завгодно. Тобто ще раз і ще раз треба обліковувати. Перелік метрик, які, наприклад, ми визначаємо, це порядка різних двадцяти, двадцяти показників, які я особисто спостерігаю кожного місяця у фінансовій діяльності своєї компанії. Тобто, якщо у вас немає метрик, відносних показників, структури витрат, структури доходу, динаміки, якщо ви не рахуєте цих показників, то дієте, займаєтеся бізнесом на осліп. Цього, звичайно, що робити не можна. Тобто, обов'язково має бути аналіз, має бути виділений на це час. Для мене це два рази на місяць обов'язково, ну, тобто один, це раз п'ятнадцятого числа, раз першого числа. Я регулярно приблизно чотири години займаюся тим, що займаюся аналізом фінансових показників діяльності компанії. Окрім того, не просто внести дані, а ще рахувати ті чи інші показники, які нам треба. Повірте, ну, бо в нас доволі багато консалтингових проєктів по фінансах є. Теми внутрішньої комунікації, теми консалтингових проєктів по фінансах – це найбільш часто затребувані теми в нашій діяльності. І, відповідно, я знаю, що прописавши декілька інших показників, на які компанія раніше не звертала уваги, можна зовсім по-іншому представити і показати загалом бізнес. Гаразд, наступна перешкода, з якою стикаються так само компанії, це несвоєчасне і неправильне внесення даних. Давайте я наведу, наведу такий приклад, бо воно дуже схоже до першого пункту, я це розумію. Мова йде про те, що, наприклад, якщо ви цього місяця, от скажімо, взяли, взяли за великий проект, отримали, ну там, немало, небагато, сто тисяч гривень, припустимо, так? І оцей проект ви будете робити в межах шести місяців.
Зазвичай компанії починають записувати собі, що вони цього місяця заробили сто тисяч. Але вони не заробили сто тисяч, тому що вони по факту заробили сто тисяч поділити на шість. Тобто всі ті проекти, які ви будете ще потім відпрацьовувати в довготерміновій перспективі, власне, їх належним чином і потрібно рахувати, розділяти на відповідну кількість місяців. Ще раз кажу, я не говорю про бухгалтерський облік. Бухгалтерський облік взагалі окрема тема, особисто для мене відносно мало цікава. Я говорю про управлінський облік. Управлінський облік, при якому ви слідкуєте за цифрами для того, щоб знати і звертати увагу саме на ті показники, які вам допомагають приймати краще, що управлінські рішення. Тобто мова йде про те, що якщо ми, наприклад, отримали великий дохід, то цей дохід треба розділити на ту кількість місяців, впродовж яких ми будемо ці гроші освоювати. Інакше ми, ми не бізнесом займаємося, а фінансовою пірамідою, коли ми фінансуємо свої поточні витрати за рахунок доходів, які насправді ми ще не заробили. І, наприклад, щодо витрат, ті самі проблеми є. Скажімо, що може бути? Може бути, що ми цього місяця е, маємо якісь витрати, а ми закриваємо на це очі і переносимо їх на наступний місяць. Ну, наприклад, виплачуємо зарплату там сьомого числа. І нам виглядає, що ця зарплата стосується наступного місяця, але по факту вона була створена в цьому місяці. Коли ми приходимо в компанію і починаємо це аналізувати, дуже часто виглядає наступне. Є велика кількість доходів, компанії, здається, все дуже класно, як то кажуть, в шоколаді, так? Але насправді ці доходи компанія ще буде відпрацьовувати впродовж шести-дев'яти місяців, а ті витрати, які компанія має, але вона зараз, типу, все класно, там великі витрати, власник собі багато чого дозволяє, але по факту от ці витрати, які йдуть на, які компанія вже понесла, вони переносяться на наступні періоди. І в компанії точно будуть касові розриви. Це очевидно, це передбачувано. Але, на жаль, компанія зараз про це не знає. І вона буде їх дофінансовувати за рахунок наступних проєктів, наступних проєктів, наступних проєктів і все більше влазячи в борг. І потім, наче така успішна компанія взяла і закрилася. Чому? Тому що погано рахували, тому що були помилки в обліку, про які я, власне, зараз і говорю. Це лише декілька нюансів, на які я зараз звернув увагу. Доходи, витрати треба рахувати в тому періоді, коли ми справді вже їх напрацювали, відпрацювали. Інакше в нас не бізнес, а фінансова піраміда. І повірте, дуже багато бізнесів по такому принципу рахують. Не тому, що хтось там поганий, хтось там хоче когось обдурити, зовсім не тому. А просто тому, що є неправильні розрахунки. Взагалі, знаєте, правило щодо фінансів доволі просте, що хто краще рахує, той довше залишається в грі під назвою бізнес. Щодо систематизації, правило просте. Хто те, чого нема записаного, того немає. Щодо управління фінансами, Хто краще рахує, той довше залишається в грі. І, відповідно, коли ми ці перешкоди вміємо належним чином обходити, коли ми вміємо якісно з ними справлятися, то ми налагоджуємо дуже важливу частину, тобто фінанси своєї компанії, і ми вже не наосліп діємо, ми вже дуже детально розуміємо свій бізнес. Відповідно, п'ятий пункт – це відсутність ключових фінансових управлінських звітів. Звітів, в яких ми бачимо рух грошових коштів, звітів, в яких ми бачимо, звідки що пройшло і фактично на якому рахунку скільки в поточний момент часу грошей має бути, і звіт, в яких ми бачимо наші активи і наші пасиви. От е, баланс, cash flow і звіт про Звіт про доходи і витрати. Коли ми для себе звикаємо ці звіти вести, коли ми звикаємо аналізувати ті чи інші показники, коли ми робимо це регулярно, ми тоді діємо, працюємо в компанії як в єдиній системі, яка буде генерувати нам належного рівня показники не лише зараз, а й в майбутньому. Підсумуємо. Отже, перше, на що треба звернути увагу, це налагодити облік. Якщо у вас проблеми з обліком, якщо десь там гроші, десь там, десь, десь на око, знаєте, ну, типу, ви питаєте свого, е, ну, там, працівника, та, а які в нас там, що в нас на складі? І він каже, ну, там, того стільки, того стільки, того стільки, а ви не можете це подивитися в якійсь одній системі, значить, облік не налагоджений. Те саме і з грішми. Треба налагодити облік. Всі без винятку витрати, всі без винятку доходи єдино консолідуються в межах одної системи для того, щоб ви могли потім проаналізувати. Доходи і, і прибутки, і витрати керівника і компанії розділяються. Не можна змішувати все в єдину кишеню, бо рано чи пізно це точно перетвориться на, на проблему, при якій ви не зможете систематизувати бізнес, бо не знатимете, кому скільки за що платити. Наступне, на що ми звертаємо увагу, що має бути аналіз, тобто чітко показники, на які ми будемо звертати увагу, які ми для себе визначили як важливі показники. Далі, наступне, ми ведемо облік в тому часі, в якому сформувався дохід, і ведемо витрату в тому часі, в якому ця витрата справді сформувалася. Поєднуємо ці показники і тоді точно розуміємо рентабельність нашого бізнесу на, на поточний місяць. Повірте, перейти на цю систему – це деколи дуже боляче. Це фактично два місяці пожити на касовому розриві і, ну, якось певним чином його, його, його компенсувати. Але це дозволяє потім з наступних періодів набагато краще управляти своїм бізнесом. Ну і нарешті, остання проблема – це відсутність ведення ключових управлінських звітів. Якщо ми налагоджуємо ці елементи, якщо ми розділяємо свої фінанси з фінанси компанії, якщо ми ведемо належним чином облік, якщо ми знаємо метрики, на які звертати увагу, то система управління фінансами переходить на зовсім новий рівень і разом з цим тягне нашу компанію так само наверх. Дуже багато компаній досі в грі тільки тому, що погано рахують. І, на жаль, час завжди невблаганно все розставляє на свої місця. Той, хто добре рахує, залишається в грі, залишається в грі надовго. Той, хто погано рахує, рано чи пізно з гри під назвою «бізнес» виходить. Це безжальна гра, в якій точно треба добре рахувати. Чого я усім нам і бажаю. Український бізнес має бути ефективний. І він стає ефективним завдяки таким людям, як ми з вами, які постійно вдосконалюються, покращуються, стають кращою версією себе, яким не байдуже, які щось хочуть, Я направду захоплююся і тішуся, я щиро радію можливості взаємодіяти з людьми, які роблять вітчизняний бізнес кожного дня.